Одним з найвідоміших туристичних закладів курорту Трускавець є готельно-курортний комплекс «Карпати». Найважливіша перевага комплексу – це потужна медична база, адже більшість клієнтів приїжджають сюди саме з метою лікування. Комплекс спеціалізується на захворюваннях органів травлення, хворобах нирок та сечовивідної системи, цукровому діабеті, серцево-судинній системі. Успішно функціонує відділення відновного лікування опорно-рухового апарату. В ході багатьох процедур застосовуються цілющі властивості мінеральних вод курорту. Бювет мінеральних вод знаходиться в центрі комплексу. Харчування є складовою ефективного лікування, тому підбирається індивідуально, з врахуванням медичних потреб. В щоденний раціон включений набір екологічно чистих продуктів з власної ферми. Заняття в басейні і лікувальна фізкультура входять в програму лікування, адже вода при багатьох захворюваннях є елементом реабілітації та оздоровлення. При необхідності спеціаліст розпише програму занять з врахуванням специфіки захворювання і стану вашого здоров'я. Карпати – це місце, де оздоровлення починається з першого дня перебування. Більше про готельно-курортний комплекс на сайті meto крапка com крапка ua, а також за телефонами.